Вітаю всіх на каналі Salmo Україна. Спочатку хочу поздоровити всіх з наступаючим новим роком, побажати в новому році всього найкращого, всім міцного здоров'я, частіше вибиратися на риболовлю і щоб скоріше наступила наша перемога. І перейдемо до огляду чобіт, які ви бачите перед собою. Вони виготовлені з сучасного матеріалу EVA, який на даний момент впевнено лідірує серед всіх інших матеріалів для виготовлення взуття для зимової риболовлі. Базова модель з матеріалу EVA у NORFIN – це ось такі чоботи NORFIN Element. Це самі легкі чоботи, тому що тут повністю вони виготовлені повністю з EVA, в тому числі і подошва. Вага пари таких чоботів всього лиш 1 кг 200 грамів. Така невеличка вага, в принципі, враховуючи те, що чоботи розраховані на температуру до мінус 10 градусів, чого, в принципі, для наших зим достатньо, я рахую. Причому це мається на увазі до мінус 10, це при пасиві. Тобто, якщо ви будете сидіти на одному місці і рибалити там з одної ополонки. Якщо ви будете рухатися, будете переходити, то і в більший мороз, в принципі, буде комфортно. Ну, звісно ж, потрібно використовувати термошкарпетки правильні. Бажано також від фірми NORFIN, є широкий асортимент якісних шкарпеток у NORFIN. Так, і в цих чоботах йдуть ось такі теплі виймаємі вкладиші з такою от манжетою зверху еластичною, а далі тут іде, ну, це войлок. Ці вкладиші, в принципі, можна, та й, ну, і потрібно навіть періодично якби прати в стиральній машинці або вручну. Ця процедура ніякої шкоди їм не принесе. Сама проста моделька – це NORFIN Element, легенькі, середні вони по температурі, тому що інші моделі, про які я буду розповідати, вони більш теплі, там на 40, на мінус 40, на мінус 50 ідуть, там ідуть в комплекті більш теплі, більш товсті вкладиші, але ж вони і дорожчі. Тому кому якби потрібен такий варіант на ходову риболовлю, то можна брати цей елемент спокійно. Так що з цими чоботами закінчили, переходимо до моделі NORFIN Yukon.
Ось такі теплі чоботи. Це, в принципі, вже моделька давно існує, вона давно випускається, тобто не новинка. Тут також повністю корпус іде із матеріалу EVA, тому вони теж достатньо легкі. Тільки що зверху тут прикріплена до сапога отака полужорстка спідниця антиснігова з такого середнього м'якого матеріалу, яка має стяжечку, тобто регульовану. Після того, як ви чоботи наділи, можна там їх підтягнути максимально. І щоб не попадало там бризки води, коли на кризі вода, або сніга багато, щоб сніг не попадав, використовується ця спідниця. В принципі, ця модель сама низька. Тобто от в порівнянні, наприклад, з чоботами, ті, що ми дивилися, Елемент або Клондайк, про який я буду далі розповідати, Юкон трошки нижчий, тобто він нижче коліна. Коли, наприклад, рибалити, там, вставати на коліна, коли ви ловите на мормишку над лункою, тобто іноді комусь більше нравиться більш коротка обувь, тому що ну, вона не впирається так в коліно, там не так заважає. Хоча, знову ж таки, це індивідуально, тому що з однієї сторони більш зручні чоботи низенькі, а з другої сторони, коли багато води або багато снігу, чи є якісь проблеми, то захищають більш короткі не так надійно від тої ж води. Тому що бувають різні ситуації. Тобто, по-перше, ми, крім того, що на кризі вода може бути, часто при заході з берега, коли ми виходимо зранку там на кригу або вже повертаємося, часто ці виходи вони розмиті. Десь там підмиває очерети, біля очерета також крига більш слаба, і часто приходиться заходити в воду. І в таких випадках короткі сапоги – це не кращий вибір, але ж вони більш комфортні, комусь вони більше подобаються. Так що ну, завжди, коли є вибір, завжди це класно і кожен вибирає собі те, що потрібно. До речі, тут, як бачите, така трошечки більш широка зроблена стопа, тобто для більш широкої ноги ця моделька, трішечки збільшена ширина тут в порівнянні з іншими моделями. І тут дуже класний і дуже теплий вкладиш, самий теплий, тому що ця моделька до мінус 50 іде. Зараз я його Спробую достати. Бачите, який він об'ємний, дуже теплий. От цей вкладиш з зовнішньої сторони він фольгований. Така тут посилена п'ята зроблена. І товщина його 10 мм. І внутрі він покритий штучним міхом. І також тут ще є ось така виймаєма тепла устілка. Бачите, теж вона двостороння. Тут фольгована з однієї сторони, з нижньої сторони вона фольгована, і з верхньої це такий от приємний на дотик штучний міх. Так що це чоботи для тих, хто більше всього мерзне і хто мало рухається на риболовлі. А тепер, друзі, перейдемо до моделей Klondike та Klondike 2. Так, чоботи Klondike це представляють собою комбінований такий варіант. Верхня частина виготовляється з матеріалу EVA, так само, як і в попередніх моделях, але ж тут встановлюється резинова підошва. Тобто вона приклеюється к основному корпусу, і за рахунок цього підвищується щеплення з кригою, тобто не так сильно вони скользять, як звичайним з матеріалу EVA. До того ж, їх майже неможливо проткнути чимось, якимось гострими предметами, що буває з чоботами з матеріалу EVA. До того всього ще тут іде вставлений металевий шип, який отак от відкидається, тобто він зараз він в сложеному вигляді. Тобто ми отак беремо перед тим, як виходити на кригу. Тобто він вам, поки ви там в машині, в автобусі, десь там добираєтеся, він вам не потрібен. Перед тим, як виходити на кригу, ви отак його берете і проводите в робочий, так би мовити, в робоче положення. Тут 6 таких зубчиків гострих, ну таких середньогострих, об них не поранишся, але ж їх достатньо для того, щоб чіплятися за кригу.
Так що така от моделька, яка в собі з'єднує декілька функцій. Оцей відкидний шип, резинова підошва і при цьому корпус з легкого матеріалу EVA. Дивимося, який тут вкладиш. Ну, в принципі, також ця спідниця проти снігу, проти бризк води. Вкладиш тут теж дуже теплий, не такий теплий, як в Юконі. Тобто він, звісно, тоньше. І бачите, фольги тут також немає, тобто він іде з войлока. Але він такий плотний. Ну, в принципі, я ж кажу, тобто по каталогу Клондайк іде до мінус 40. В нас таких морозів не буває, тому, в принципі, ця модель її достатньо для будь-яких погодних умов на наших водоймах. Так, ну і чим відрізняється моделька Klondike 2? В принципі, все те ж саме. Тобто температурний режим до мінус 40, корпус також з матеріалу EVA, резинова підошва, але тут іде вже не один відкидний шип, а два відкидних шипа. Один ззаді, по класиці, як в звичайному клондайку, і один ось тут ближче до носка чобота. Ось такі відкидні шипи спереду та ззаду. Ну, звісно ж, з такими кошками ви вже ну, гарантовано майже не впадете, не будете там десь проскальзувати, тобто спокійно можна впевнено виходити на будь-який там самий гладкий, самий скользкий льот без питань. Проблем не буде. Так що ось такі от чоботи. Клондайк та Клондайк 2. Так, друзі, на цьому я буду завершувати свій огляд по зимовим чоботам з матеріалу EVA. Хочу застерегти вас, друзі, від того, щоб ви не пошкодили ці чоботи в процесі їх просушки. Їх не можна ставити на батарею, їх не можна залишати біля відкритого вогню і залишати на прямих сонячних промінях. Тому що цей матеріал може при нагріві деформуватися. В випадку такої деформації просто ви не зможете користуватися в подальшому цим взуттям. Всім дуже рекомендую це взуття, тому що від зимового гарного взуття залежить наше задоволення від зимової риболовлі.
Тому що ноги замерзають в першу чергу, якщо ви неправильно собі виберете взуття для риболовлі, то приємних вражень від неї ви не отримаєте. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, задавайте запитання, залишайте коментарі. Нагадую, що зимове взуття NORFIN, так як і весь інший одяг NORFIN, ви можете придбати в нашому фірменному магазині Salmo, який знаходиться в місті Києві за адресою проспект Бажана, 3, біля станції метро Харківська. Або хто з інших міст може замовити в інтернет-магазині за посиланням, яке ми залишимо під нашим відео.